Per lei una vera patria, e la benedetta regione di Shevchenko è diventata un luogo di forza dove cresce e forma la sua visione del mondo, che oggi sentiamo attraverso le sue parole. Le stesse che hanno aiutato a superare la nostalgia, la distanza e separazione dei parenti. Ha unito tutti questi sentimenti ed esperienze nella raccolta Distanze, alcuni dei quali ascolteremo oggi eseguiti dalla stessa scrittrice.
Per questo invito e ringrazio che posso esprimere le mie emozioni delle mie poesie. E che niente, che voglio dire, è nata a Kazakistan, cresciuta in Ucraina, adesso sto qui. E penso che non solo mio destino così, siamo tanti così. È bello essere figlia di tutto mondo e allo stesso tempo non perdere la sua identità. E siccome abbiamo pochissimo tempo, potete riconoscere qualche mia poesia dai quelli fogli che adesso avete ricevuto. E io invece leggo poesie in lingua ucraina. Siccome vedo qua ci sono molto talentuosi giovani, forse un giorno riescono a tradurre le mie poesie in lingua <laughs> italiana. E siccome il mio libro ha una, eh, un titolo Le distanze, e c'è una poesia che rappresenta proprio il programma di questo libro e quale è dedicata a miei amici e allo stesso tempo le distanze che dividono a noi. E penso anche questa cosa in comune, eh, abbiamo in comune. Allora, eh, questa poesia «Я дуже дякую за зустрічі земні». Eh, non riesco a trovarla qua, ho paura che mi sbaglio. <laughs> Ecco, così mi assicuro. Я дуже дякую за зустрічі земні, які в душі і серці слід лишають. Хвилини сумнівів і розпачу втішають, розгонять думи темні та сумні.
Не проклинатиму у гніві вас, благословенні будьте довгі милі, не стерти відстаням обличчя милі, бо на землі усьому є свій час. Відлунням житиме в душі твоє пока, сльозою по щоці збіжить до зустрічі, і ностальгія вже на смузі зустрічній, хоча в твоїй руці моя рука. Я, друзі, небо до землі вам прихилю і змушу серце битися частіше від добрих зустрічей, що може буть миліше. Благословляю їх, а вас люблю. І, е, звісно, почуття ностальгії, яке усі ми з вами відчуваємо, і якими б дітьми світу ми не були, і стільки б років ми не жили в іншій землі, ніж та, де ми народилися, нас завжди в снах відносить туди, де є наше коріння. Е, тому сьогодні я чула розповідь однієї людини, яка казала, коли ми емігруємо, коли ми залишаємо рідний край, перше, що е, парте відправляється туди, це наше фізичне тіло, а наша душа вже приходить потім сюди. Ця заграниця, за кордон, за межжя, цей віртуальний світ не до добра. Душа моя лише від мрій залежна, не пломенить, а тихо догора. Гірчить тут кава, цукру хоч би ложку, та навіть з цукром кава тут гірка. Надію мала, вип'ю, звикну, зможу, та так і не навчилась, не змогла. І це надщетне сонце ніби тисне, і моря закордонного не чуть, і загранична доля сиротинська, і тільки ностальгії досхочу. Чуже голосять дзвони на дзвіницях, холодні очі у чужих святих, молитва їхня не зціляє, нищить.
І плачуть мури від молитов тих. Палюче сонце у зеніті висне, і недопита кава край стола. Колись здавалось, приживуся, звикну, не прижилась, не звикла, не змогла. Е, улюблена, може хтось зайде до мене на сторінку і зверне увагу, тому що багато звертають, кажуть, в тебе про дощ, про дощ, тому що я дуже люблю дощ, і мені його в Італії дуже не вистачає. Да, так, звісно, взимку буває затяжне, але е, я не жаліюся, бо я його люблю. Але найбільше я люблю дощ вдома. Тому я вам про нього прочитаю, який написала цей вірш, я написала одного разу, коли приїхала додому, лягла в своє ліжко, на вулиці розпочався дощ і почав розповідати мені свої історії. Ви знаєте, як вдома йдуть дощі. Вони ллють сині спогади у дзбанки і хмари, як турецькі бідні бранки, розхристали обірвані плащі. Так тихо й синьо падають дощі. Ви знаєте, як вітер шепотить удома між вербовими гілками. Він пестить їх чутливими руками, дарує їм екстазу ніжну мить, цілуючи, щось ніжне жебонить. Ви знаєте, як дзвінко глухне ніч за вікнами окатими удома. Десь між зірками розчинилась втома, й блаженство огортає зусібіч. Як у солодкій млості тане ніч. Сьогодні вдома слухаю я дощ, а він до мене в пам'ять підглядає, історії давнішні там читає, через віконце проситься на борщ, удома йде благословенний дощ. Такий дощ.
Та забирала багато часу, напевно. І е, цей вірш, він не війшов до збірки «Відстані», і йому пощастило стати піснею. Якщо ви зайдете знову ж таки на сторінку, то ви зможете її послухати у виконанні Тамари Сютик, нашої співвітчизниці. Може, хтось із вас її знає, особливо співаки, напевно, знайомі. Вона десь із країв Венеції. І Леонід Нечипорук написав музику до цих слів. Але війде він уже у наступну збірку. Написала я його, ви зараз зрозумієте, як кохання приходить, воно не питає віку, коли, чи вам вісім років, чи вам п'ятнадцять і ви підліток, чи вам пора заміж, ви закохались і зустріли єдиного того, що ваш, чи може в житті всяке статися, і кохання до вас прийде восени, чи може навіть взимку, і то буде добре, тому що кохати – це завжди добре. А я все ще люблю, ще твій погляд ловлю, і хоч крилам, бач, важче літати, та щаслива ще я, і пісні солов'я, і в зимі хочуть в серці лунати. Твоя вірність мені, як молитви пісні, твої крила мене зігрівають, твої очі ясні, зорепади мої в світлих ранках осінніх палають. Обіймаю тебе і Бога славлю щодень за дозріле осіннє кохання. Линуть снами роки, та в житті лише ти день запалюєш раннім світанням. А я все ще люблю, значить, ще я живу, ще чар погляд мене спокушає, жага обіймати і тебе цілувати. Взимку й в осінь мене зігріває. Я дуже вам дякую за увагу. Направду дуже щаслива, що тут є люди, які слухають поезію, які її люблю, які її люблять. Дуже вам дякую, всім найкращих благ і е, чекатимемо нашої перемоги. І слава Україні!